Слава нації! Кажуть, що комусь не подобається, як так звертатися. Подобається? Слава нації! Дорога громадо, влада вже не може розігнати Майдан. Майдан ще не може відставити владу. Такий баланс сил сьогодні. Моя промова, як і всі решта щодня на Майдані в Києві, не буде мітинговою, а буде аналітичною. Тому почну зі спростування того, що щойно прозвучало на сцені. Щойно прозвучала неправильна інтерпретація українського фразеологізма про трьох гетьманів. Так от, у нашому просторі лінгвістичному існує такий фразеологізм, де три українці, там три гетьмани не тому, що українці роз'єднані, а тому, що посада гетьмана була виборна. І якщо гетьман не виконував своїх зобов'язань перед громадою, то Майдан казав йому: іди геть. Після цього ці гетьмани, які ставали колишніми, збиралися разом за столом. І так за столом було не менше, як три гетьмани. Тому не треба у нашу підсвідомість прищеплювати нехарактерні для нас ментальні риси. Ті, хто виродився, можливо, ці принципи сповідують, але не ті, хто йдуть всупереч усьому. Це перше. Ще один фразеологізм, який спохабили в совєтські времена. Моя хата з краю, і я нічого не знаю. Хоч насправді первісно наш народ означив це по-іншому. Моя хата з краю, перший ворога зустрічаю. Браво нашому народові за такі фразеологізми, де три українці, там три гетьмани, і моя хата з краю, перший ворога зустрічаю. Треба врешті-решт навчитися правдиво читати свою історію і розуміти, що в основі сильної держави лежать дві фундаментальні речі. Річ перша – це сила закону, а не закон сили, як маємо сьогодні. Друге – це сила культури. А сила культури – це винятково своя мова, Своя історія, своя церква, своя традиція. Я дуже би хотіла, щоб на наших майданах по всій країні ми не загубили цю провідну і наскрізну ідею нашої націєцентричної української сили, втіленої через духовні первні. Це ті духовні опори, які йдуть від Господа. Бо саме у Господніх руках феномен нашої мови, феномен нашої історії, нашої культури і нашої церкви. Всі решта опори ідуть від землі, себто власність на нашу землю, власність на наші засоби виробництва і винятково своя система господарювання. Народ, який не вміє визначити систему цінностей і пріоритетів, весь час буде загрожений. Народ, що тільки про хліб і думає, тільки на хліб і матиме. Тому наші європейські майдани, так звані, матимуть успіх тільки тоді і тільки тоді, коли вони стануть національними. Вони, власне, національними і стають. Тому не випадково те, що відбувається в Києві, іде під гаслом, яке свого часу сформулював засновник Організації українських націоналістів Євген Коновалець. Сталь кується у вогні, нація кується у боротьбі. Київський майдан – це кузня української нації. Не тої, що народжується, не тої, що відроджується, не треба називати це феноменом, це неправильно, а тої, що утверджується і наступає. Тої, що абсолютно впевнена у своїй істині, бо її істина спирається на, нето-, на непоборні духовні цінності. Ми звели в Києві не просто матеріальні барикади, ми звели в Києві барикади духу. Тому Беркут вночі з десятого на одинадцяте грудня не здатен був ці барикади знищити. Від першої ночі до шостої ранку Майданівська Січ, саме так її треба сьогодні величати. Майданівська Січ витримала удар Беркуту. Майданівська Січ голими руками зрушила з місця три автобуси Беркутів. І ці автобуси покотилися у морок ночі, яка ніколи вже не ляже на наші плечі.
І це сталося тільки тому, що кожен з тих, який стоїть на Київському Майдані та інших, мабуть, усвідомлює або, може, підсвідомо це сприймає слова Цезара про Цицерона. Не той величний, хто розширив межі території Римської імперії, а величний той, хто розширив межі римського духу. Чому, врешті-решт, впала Римська імперія? Бо деморалізувалася, бо багатство матеріальне взяла за свій основний первень. Саме цим первнем багатством була знищена саме через свою здеморалізованість і відсутність високої цілі лету до свободи упала. Ми не маємо права на це, хоча би тому, що наша кількість на майданах щодня насправді стає націєцентричною, повторюю, націєцентричною українською якістю. Бандерівське гасло «Слава Україні» обіймає собою зараз усю державу. Браво! І не тільки це гасло, інше бандерівське гасло «Слава нації, смерть ворогам» стає дороговказом у нашій з вами боротьбі. А тепер про наші здобутки. Їхня аналітика. Перше. Після того, коли двадцять четвертого листопада на заклик опозиції понад сто десять тисяч людей зійшлися на Європейську площу, в кримінальної українофобської орди розпочалася повна паніка. Ніхто не очікував, що така кількість повстанців третього тисячоліття запаляться духом непокори. Саме після неділі, в понеділок, в адміністрації президента народжується новітня технологія, яка сьогодні остаточно була похована ідеєю про створення народного об'єднання «Майдан». Так от, новітня технологія влади, яка народилася відразу після двадцять четвертого листопада, полягала в тому, аби з допомогою троянського коня неполітичних, так званих громадських організацій створити протиставлення між опозиційними політиками і так званими громадськими рухами, які насправді не мають нічого спільного з суспільно-громадською думкою.
Тому один із тих людей, який виконував замовлення адміністрації, відразу забезпечив безкоштовним озвученням так званий неполітичний майдан у Києві. Той неполітичний майдан, який вручив мікрофон одній відомій особі, що багаторазово підкреслювала неполітичність цього майдану. Завдання цього майдану полягало протиставити неполітичних політичним. Проте політики виявилися глибокими, мудрими, далекоглядними і сказали, що ми знімаємо свої знамена і йдемо до вас, неполітичних. Після цього у них почалася повна паніка. Що ж робити? У нервах, в шокові, у власній неспроможності, усвідомлення того, що через троянського коня так звані громадські організації їм не вбити клин між опозиційними політиками і суспільством, вони запустили Беркут. Що було далі, ви знаєте. Далі на Майдан прийшли батьки, діди, ми з вами. І ми перетворили всю країну у великий політичний майдан. Так? Тому що неможливо вирішувати надважливих політичних цілей геополітичного засягу танцюваннями, піснями і водіннями танків. Майдан наш стоїть третій тиждень. Саме цей потужний політичний майдан відбив Беркут у ніч з десятого на одинадцяте. Тепер вам зрозуміло, дорога громадо, що технологія троянських конів, яка діє ще відколи стоїть світ, не спрацювала. Тому сьогоднішнє рішення створення об'єднання, що називається Майдан, назавше поховає протистояння між містечковими так званими псевдогромадськими організаціями і опозиційними політиками. Друге, що ми мали за цей тиждень? За цей тиждень ми мали масштабне віче під гаслом «Ні Таєжному Союзові». Що засвідчило це віче? Це віче засвідчило, що що більше українців виходять на майдани, аби засвідчити свою роль в українській історії. Це політичне тіло, що на букву Я починається, не підписало Таєжного Союзу. Про це політи... Проте це політичне тіло тимчасово здало Україну в ломбард. Але Україна вийде із цього ломбарду, власне, тоді, коли буде демонструвати протистояння на рівні сили духу. Тому не випадково геніальний лінгвіст, який мимоволі став потужним політиком, Юрій Шерех-Шевельов, ще у двадцятому столітті заявив, що українці мають три основні причини свого поневолення. Нам сьогодні, українцям, у третьому тисячолітті дуже важливо почути ті три причини нашого внутрішнього, підкреслюю, нашого внутрішнього поневолення від геніального Юрія Шереха-Шевельова. Саме це відкриє нам абсолютну правду на те, чому Хернеси і Добкіни в Харкові розбивають пам'ятну дошку цьому чоловікові молотами. Бо він означив, цей не українець, основні наші болі і проблеми. Аби вирішити нашу проблему, треба з'ясувати причину нашої з вами хвороби. Отож, наш перший ворог, каже геніальний Шерех Шевельов, це Москва. Наш другий ворог – це українська провінційність. Наш третій ворог – це українська Кочубеївщина. Повертаюся до ворога першого – Москви. Цей лакей Янукович поїхав до царя Ліліпутіна. Це ганьба. Якщо ми на цього Ліліпутіна, власне, з позиції Гулівера будемо дивитися, то направду перестанемо бути вторинною нацією. І прикметник малоросійський зникне з нашого лексикону. Проте реальність сьогоднішня така, що до зникнення його потрібно ще чимало часу. Ті, що стоять у Маріїнському парку за двісті гривень, відстояли двісті гривень, йдуть си купувати пляшку горілки, знаєте, у якій крамниці? У Києві є крамниця, що називається «Кріпосной магазин». Ця крамниця «Кріпосной магазин» розташована неподалік з Верховною Радою, чи то пак тераріумом. І саме ця крамниця розташована поряд із Маріїнським парком. При в'їзді до Києва є ресторан, який називається «Губернія». То що ми властиво хочемо? Ми хочемо змінити країну за чотири тижні, коли під столицею є губернія, всередині столиці магазин «Кріпосной», а в Маріїнському парку раби за двісті гривень.
Шлях до нашої свободи дуже довгий, тернистий, звивистий. Це шлях по вертикалі, а не по рего-, по горизонталі. Тому той, який не має сили, най зійде з того шляху, або най щось робить з собою, щоби поборювати цю колоніальну систему мислення. Друга наша проблема – вторинність, що означив Шевельов як комплекс провінційності. Це московська музика у засобах масової інформації, це повністю окупований інформаційний простір, це толерантне ставлення до тих, які не володіють і не знають державної мови, це відданість нашої землі для того, щоб антицерква окупувала нашу Києво-Печерську лавру і Почаївську. Це все є символи і знаки нашої провінційності. І якщо ми не будемо мати за своє першорядне змагання знищувати це, нам ще довго доведеться боротися за свою свободу. І нарешті третє за Шевельовим – комплекс Кочубеївщини. Зрада. Будь тому рада, тим вона й гарна, що вічно летить, каже геніальна Леся. Не випадково перша жінка-націоналістка, яка тримала на собі ваготу ще ненародженої України, у яку летіли усі ядучі стріли ненависти за те, що вона була така самотня у своєму націоналізмі, видаючи свій блискучий часопис «Наш край», Олена Пчілка дала своїй дочці псевдо, що є ім'ям усієї нації. Так от, зрада – це те, що супроводжує нас упродовж усієї колонізованої історії. Не Мазепа програв Полтавську битву, а ті, хто відступилися від нього, ті, які не стали разом з ним. Проте сила нашого народу полягає у тому, що ми вміємо наші поразки обернути у наші перемоги. Чи не так? Незважаючи на те, що ми програли Полтавську битву, саме Іван Мазепа став символом незалежної української держави. Але як страшно, коли у дві тисячі дев'ятому році, коли московити мали приїхати в Полтаву, аби святкувати свою Полтавську битву, місцеве полтавське керівництво дало розпорядження вилучати десятигривневі купюри з товарного обігу, бо це може образити москалів.
Як огидно, коли одна особа, не називатиму її прізвище, каже, що нетолерантно казати, хто не скаче, той москаль. Бо це, мовляв, москаля ображає. Так от до того часу, поки ми не нейтралізуємо оцю гнилу ліберастію, нам буде ще складніше рухатися у спільноту сильних і вільних націй. У нас в парламенті є щонайменше сто сорок вісім зрадників, які звернулися до польського сейму з вимогою нашу з вами волинську трагедію визнати геноцидом проти поляків. Чи можна щось подібне уявити собі в іншій країні? Тепер ви розумієте, я думаю, дорога громадо, чому нам так тяжко посунути цього зека з поста держави? Чому нам так непросто відправити у відставку уряд українофобів, підкреслюю. Це не просто той уряд, який чинить корупцію. Це не просто той уряд, який вбиває середній бізнес. Це не просто той уряд, який з допомогою так званих громадських організацій у дві тисячі десятому році знищив податковий майдан. Це уряд, який воює з українським духом. У цьому полягає їхнє основне завдання – знищити українця в Україні. Тому ця війна влади – це передусім з нашою з вами національною свідомістю. Геніальна Олена Пчілка казала, що всі проблеми українського суспільства випливають з браку національного самоусвідомлення. Ті люди, які зійшлися зараз на Майдан, демонструють оцей незнищенний ген усвідомлення українця бути неповторним на цій землі. І якщо інтегруватися у якусь спільноту, то винятково зі своєю націєцентричною системою цінностей. Знаєте, чому я з великим задоволенням щодня, а то по кілька разів, виходжу на центральний київський майдан? Тому що там хтось на цьому майдані, на центральному місці повісив портрет Тараса Шевченка.
Це і є наш дороговказ, це і є наша національна дорога, це і є наша програма і план дій, це і є наша Конституція Тарас Шевченко, який жив у набагато складніших умовах, ніж ми з вами. Але саме він зробив Коперниківський переворот у свідомості українців, зробивши з етнографічної нації, з етнографічної маси, даруйте, як ще казав Олександр Потебня, з етнографічної маси українську націю. Це він сказав: я нічого не хочу, я нічого не хочу, тільки щоб люди свого не цурались. Я не цитуватиму сьогодні Шевченкове «Обнімітеся, брати мої, молю вас, благаю», бо я не маю наміру обніматися з Януковичем. Я не маю наміру обніматися з Азаровим. Я не маю наміру обніматися з тою бабою, що на дві букви Г починається. Натомість я хочу, щоб ми разом з вами разом процитували основний посил від Шевченка. Він дивиться на нас тут з вами. Поховайте разом! Поховайте! Кайдани порвіте! Вражою, злою, кров'ю, волю окропіте! Ще раз поховайте! Вставайте, кайдани порвіте і вражою, злою, кров'ю, волю окропіте, вражою не своєю. Я хочу, аби на ту сцену занесли портрет Шевченка, аби той портрет Шевченка кожного вечора, дня і ранку дивився у наші з вами очі, аби ми з нього пили силу і аби ми були певні, що ми не зійдемо з наших майданів, бо він не дозволяє нам цього зробити. Сили нам всім, віри, натхнення. Каже Біблія, вірою своєю будете спасенні. Якщо хтось сіє зневіру, пошліть його по вітаміни в аптеку. Най се зцілює. І останнє. Шевченко Рекомендував грузинам. На Майдані завжди присутній грузинський прапор. Віце-спікер грузинського парламенту теж там був. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля ступа святая. Станьмо всі фортецями Тустань, і тоді ми сягнемо своєї мети. Слава нації! І не треба, щоб з цієї сцени звучали гасла про те, аби не тут не було політичних прапорів. Дякую вам.